Після розмови з Путіним Дональд Трамп дав інтерв'ю телеканалу Fox News. Він повторив, що переговори були дуже гарними. Мир наближається, але угоди поки що немає жодної. Лідер США анонсував ще одну зустріч найближчим часом. Президента України з кремлівським диктатором сказав, що ймовірно теж буде присутнім на цій зустрічі, і варто долучитися до неї європейським партнерам. Трамп порадив Україні укласти мирну угоду. Сказав, що тепер все залежить від Києва і додав, що внаслідок угоди можливий обмін територіями та гарантій. I think we, we are. думаю, вже незабаром відбудеться зустріч між президентом Зеленським та Путіним, і напевне я буду присутнім на цій зустрічі. Вони обидва хочуть цієї присутності. Вони повинні укласти угоду, бо Україна хоч і має чудову армію, але все таки недостатньо сильна. Ну і просто зараз президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розмовляє із Зеленським та іншими європейськими лідерами. Про це повідомляє заступник керівника апарату Білого Дому. Ден Скавіно така інформація е, з'явилася в соцмережах. На офіційних е, це офіційна сторінка Дена Скавіно. Е, тож ми будемо уважно стежити за наступними повідомленнями. А зараз до нашого ефіру запрошуємо Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступника голови комітету Верховної Ради із з питань національної безпеки оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаємо. Доброго дня, як ви оцінюєте саміт на Лясці, яких результатів більше хороших для нас, маю на увазі, чи негативних? Ми бачимо, що сьогодні поки що президент Трамп не говорить про якусь конкретну до чого домовилися, і про що говорили. Але рамково ми розуміємо: скажімо так, основні. Позиції обох сторін, ми Україна з європейцями разом донесли цю позицію до Президента Трампа. Я впевнений, що він базуючись на цих позиціях, вів переговори з президентом Путіним. Але сам факт того, що Путін вже йде на переговори і прилітає, знову ж таки, прилітає після того, як мав зустріч з Віткофом, який. Я думаю, що досить конкретно окреслив, які наслідки можуть бути, якщо все ж таки не припиниться ця війна. Тобто, це такий поступовий, але рух, все ж таки, до миру. Але звісно, що миру не на будь-яких умовах, наші позиції не змінні. Ми. Не е, збираємося відмовлятися від свого суверенітету, території, визнавати російськими території і так далі. І це позиція не тільки України, а позиція спільна з європейськими нашими партнерами. Тому е, сам факт зустрічі, що вона відбувалася добре. Окей, е, результати зустрічі. Я думаю, що якраз таки будуть в тому, чи буде трьохстороння зустріч, а на ній вже наполягає. Трамп і ми готові для Путіна. Це ну певному міру. Я думаю, що приниження, тому що він же говорив про те, що він не хоче з нелегітимною, як він вважає, владою зустрічатися і взагалі буде спілкуватися тільки зі сполученими штатами, тобто його примушують до цього. І я думаю, що якщо буде ця трьохстороння зустріч, вона буде більш конкретною, більш продуктивною, але знову ж таки підкреслюю, що ніхто з нашого боку і з боку європейців здавати інтереси України. Не буде ані під час цієї зустрічі, ані ані по такої, значить, човниковій дипломатії, яка зараз відбувається, тобто поки що без України. Пане Ігоре, ми з вами спілкувалися напередодні цієї зустрічі і думали тоді: от, чи буде, наприклад, тема НАТО на порядку денному їхньої розмови? До речі, як ви думаєте, чи була вона? Але неприємний був пасаж, тому що Трамп уже в літаку на Аляску зробив заяву, що навіть якщо і будуть гарантії безпеки у України, то вони точно не будуть у формі НАТО. Як ви оцінюєте ці слова? І, власне, яким чином, далі по цьому треку натівському, ми маємо співпрацювати з адміністрацією Трампа. По-перше, крім, окрім цього, президент Зеленський говорив, що під час телефонної розмови з е, Трампом гарантії і обговорення саме питання гарантій безпеки е, була певна зацікавленість і е, розуміння цього, що того, що це необхідно, з боку Трампа і готовність в цьому брати участь. Е, Мається на увазі як Сполучені Штати, і це важливо. І якщо ми матимемо гарантії безпеки від сполучених штатів, а не від НАТО, звісно, що потрібно розуміти, які саме гарантії безпеки, щоб це не було запевненнями безпеки, як це було прописано в Будапештському меморандумі 1994 року. Звісно, що нам потрібні конкретні гарантії безпеки, але якщо це буде від сполучених штатів. Як основного донора безпеки з Альянсу НАТО, то нас я думаю, що це буде влаштовувати. Більш того, якщо такі двосторонні договори будуть підписані, це буде я думаю, що більшою гарантією навіть ніж НАТО. Тому що НАТО я нагадаю 32 країни і кожного разу. Перед застосуванням п'ятої статті застосовується четверта стаття щодо консультацій, і можуть ці 32 країни не прийти до консенсусу і значить не, не прийняти рішень щодо там, захисту, направлення військ і так далі. Я зараз не говорю про те, що Сполучені Штати будуть готові, наприклад, в рамках цих гарантій безпеки направити нам, нам, нам війська, але надати, наприклад, всю номенклатуру озброєння, яка нам потрібна, включаючи ті самі тамагавки або інше, інше озброєння. Я думаю, що такий варіант е може бути. Тому е я б не відкидав зараз е там НАТО взагалі. Але ми розуміємо, що наш, наш наша перспектива в НАТО поки що ну е це перспектива не найближчих місяців або років. Знову ж таки, через позиції і сполучених штатів і деяких європейських партнерів. Але разом з тим, якщо буде замінник НАТО, знову ж таки тимчасово ніхто не відмовляється від. Е е Нашого членства в НАТО як гарантії безпеки Сполучених Штатів плюс європейських партнерів, я думаю, що це буде гарним кроком для нас. Так, ну і хочемо е, ще раз е, зазначити зараз, е, що Трамп е, після зустрічі з Путіним провів тривалий телефонний дзвінок із Зеленським. Зараз спілкується із колегами по НАТО. Про це повідомив заступник керівника апарату Білого Дому Ден Скавіно. І, власне, е, як заявила прес-секретарка Білого Дому Керолайн Левіт, е, Трамп мав тривалу розмову під час польоту до Вашингтона із президентом України. Володимиром Зеленським а наостанок, пане Єгоре, ще одна заява Великої Британії, яка готова направити свої війська до України, одразу після досягнення домовленості про припинення вогню, була ось зроблена міністром оборони Джоном Гілом. А, який вигляд і статус на вашу думку може мати ця ініціатива? Я думаю, що це а, досить зрозумілий крок Британії, яка не хоче бути випадати знаєте, з системи а, нової архітектури безпеки і взагалі з перемовного процесу, і таким чином намагається ну показати також свою суб'єктність, яку на на, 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 на жаль втрачає Європейський союз, а, європейські країни. А, вони. Ця готовність абсолютно вітається з нашого боку. Головне, щоб це було не тільки на словах. Ми ж ми ж цю чуємо про коаліцію охочих вже досить давно, і звісно, що як частина гарантій безпеки, як одна з складових гарантій безпеки, присутність військ наших партнерів може бути. І ми я ж кажу, тільки вітаємо цю, цю ініціативу. Сподіваюся, що. Далі ніж слова, це все ж таки піде і буде реалізовано після закінчення цієї війни. Дуже дякуємо. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної ради із питань національної безпеки оборони і розвідки був з нами на прямому зв'язку.